Зелене світло автомобільному улюбленцю кубинців. Трохи більше від холодильника, потужністю усього двадцять чотири кінські сили. Fiat сто двадцять шість із двигуном в багажнику переживає нову хвилю популярності. Його перевага – відносна ощадливість на тлі надвисоких цін та обмежень на продаж пального на Кубі. В авто, яке з сімдесятих до кінця минулого століття виробляли у Польщі, навіть є прізвисько – польський, тобто поляк.
Esto es una joya porque que estén todavía caminando aquí es terrible.
Це просто скарб. Його нелегко тримати на ходу тут, на Кубі.
Pero cuando yo era niña yo los veía y nunca imaginé que me iba a montar en uno.
У дитинстві я й уявити собі не могла їздити на такому, а тепер він у мене є, та ще й їздить.
Ahora, al cabo del tiempo, me monté en uno y está ahí caminando.
Певним чином, малому поляку навіть вдається потіснити екстравагантні американські олдтаймери п'ятдесятих років, якими так славиться Куба. Насправді він більше підходить Кубі, де середній рівень зарплат майже не перевищує двадцять п'ять доларів на місяць. А його поціновувачі дуже креативні, коли йдеться про підтримку авто у формі.
Se quita el alternador de un carro moderno y se adapta aquí, eh, los pistones reladas se le ponen a polaquito,
Генератор можна взяти від сучасного авто, циліндри з авто російського виробництва. Замість свічок запалювання підійдуть гвинти.
tuerqueros que se dedican a hacer los puntos de apoyo, el rodamiento de no sé qué carro que lo ponemos aquí también, y así es, inventando, inventando, inventando.
Гальмівні колодки можна взяти звідки завгодно. Треба лише бути винахідливим.
За приблизними оцінками, на острові зареєстровано десять тисяч поляків, і кубинці люблять їх усім серцем.